Рік, який переживаємо, це початок дев'ятниці, новенни, перед великим ювілеєм року 2033, року відкуплення, спасенних подій. Подумаємо, років 2000 від смерті Ісуса Христа на хресті, років 2000 від Його Воскресіння, також років 2000 від того, як в особі улюбленого учня кожен з нас був довірений Діві Марії. Років 2000 від зіслання Святого Духа. Років 2000 від початку справи Божого милосердя, відколи струмені милосердя Божого з пробитого серця Спасителя розділялися увесь світ. Звісно, потрібно дожити, дочекати до цього ювілею, але готуватися варто, навіть дуже потрібно. Сама підготовка – це вже є велика благодать. Тому і день паломництва, яке відбулося у Ченстохові, було, власне, у переддень неділі Божого милосердя. І про цю таємницю милосердя Божого і зараз думаємо. Тому і заклик цього дня паломництва, що відбувся: чекаю на Твоє милосердя, як в однієї з наших пісень. Чекаю, Господи, на Твоє милосердя. А час дев'ятниці пов'язаний зі знаками часу. Через ці знаки часу Бог об'являє нам, яким способом хоче діяти для нас. Варто на два такі знаки, дуже характерні в останньому часі, увагу нашу звернути.
Перший знак – це чуда Євхаристійні і згадані два такі чуда, що в Польщі відбулося, якби на двох полюсах Польщі, у костелах парафії Сокулка, це на північному сході, і у Легніці, на південному заході. Чудо Євхаристійні, коли у консекрованій переміненій гості появилися клітинки людського серця, м'яза страждаючого, умираючого серця. Знак, що у Євхаристії присутній живий Ісус, що в Євхаристії живе і присутнє зранене Його серце, серце, яке страждає і вмирає з любові до нас. А другий такий знак, особливо його видно на Ясній Горі, знак неймовірного руху, якби знизу, від людей, знак бажання довіряти себе людських сердець Богородиці. День паломництва на Ясній Горі то була перша субота місяця, і там щомісяця відбувається День довірення Марії, цариці Польщі. Упродовж останніх 2-3 місяців так ця справа довірення Марії розрослась, що всі зали на Ясній Горі були зайняті. І дійсно прийшлося відмовитися від традиційного паломництва. Хто був хоч раз в Częstochowie на паломництві міжнародному, пам'ятає, щороку було це паломництво від катедри до санктуарію, а цього року ні. Бо потрібно було взагалі програму змінити. Настільки багато людей прибувало, власне, щоб відновити, довірятися Діві Марії, що ця зміна програми мусила відбутися. Тому це дуже, дуже промовистий знак. Декілька тисяч людей щомісяця у тому місці особливому довіряє своє життя Божій Матері.
Також у численних інших місцях це незвичайний знак часу. Справа відкуплення, справа Хреста. Можна згадати зображення, що є у каплиці, де молиться єпископ опікун руху Назаретських родин, єпископ Андрій. На цьому зображенні два плоди Хреста. Перший – Євхаристія, а другий – Богородиця. Вони дійсно плоди Хреста, плоди відкуплення. В одному з текстів літургії чуємо, молимося у Євхаристії, звершуємо смерть Ісуса на хресті, а також під хрестом, згідно заповіту з Хреста. Ми були довірені Марії. Ці два плоди Хреста, два знаки. Варто, як визначаючи дорогу, знаки, взяти їх на час дев'ятниці, очікування на великий ювілей відкуплення. Вони знаки для нас. Хочемо задуматися, нахилитися, щоб в цих реколекціях, власне, роздумувати ці два знаки. Отже, розпочнімо від таємниці Хреста. Перший знак. Страсна п'ятниця. Літургія в одному з марійних санктуаріїв. До речі, там також у перші суботи місяця богослужіння довірення Матері Божій за участю численних людей. І вражало. Те, що вражало, це великий натовп людей молодих, родини з малими дітками брали участь у містеріях Господніх страстей. Це жива церква, живий храм, попри те, що називають кризу у церкві. Костел, храм повен надії. Молода церква.
Розповідь про одне з таких місць, дуже гарна літургія, співи, пісні, глибоке, запалюючи Божим вогнем слово очільника літургії. Тоді краще було збагнути слова отців церкви, які пояснювали, власне, церква, спільнота церкви народилася з пробитого на хресті серця Ісуса. Тоді, коли спис солдата відкрив серце Ісуса, коли витекли кров і вода, тоді народилася церква, як Єва була створена Богом з боку Адама, який був сном зморений. Говориться сьогодні про кризу церкви, але це лише людське бачення. Бо ж церква – це тайна пробитого на хресті серця Ісуса, того серця, яке перемогло кожен гріх, яке перемогло кожне зло. Церква – це тайна пробитого на хресті серця Ісуса, яке безперестанно, безперестанно перемагає. Серед багатьох під час тої згаданої літургії Страсної П'ятниці родина з двома малими дітками, одна дівчинка приблизно 7 років, друга на руках татових неповносправна. Було видно, що дуже довго хвороба винищує її. Слабке тіло, а також прилади допоміжні, які використовує та родина з уваги на хворобу дитинки. Ці прилади спричиняли галас, але це нікому не заважало, бо тайна Христа – це також тайна нашого життя. Ми також у ній маємо участь через наші щоденні малі хрести, хрестики. Той тато дуже хоробрий, літургія довга, дитина ця маленька хвора на його руках, а мама з ясним світлим обличчям. І також сестричка, яка стояла на своїх ногах, повна надії. Хочеться захоплюватися таким ставленням.
Важко уявити собі такий щоденний хрест в особі малої дитини, яка роками виснажена хворобою. Але з боку віри цей хрест тої родини – це хрест, який є плодовитим, приносить зараз невидиме для наших очей велике добро для всієї спільноти церкви, для кожного з нас. Очима лише людськими, непобаченим, нам не побачити цього добра. Помічаємо лише через віру, завдяки вірі, що це добро є, що це добро діє. Отже, ювілей відкуплення – це сила, яка випливає з Христа, міць, у якій можемо брати участь через Євхаристію та через наше довірення себе Марії. Завдяки такій участі починаємо нести наш особистий хрест. Ми стаємо здатні, щоб просити у молитві заступницькій про благодать скрушення сердець для наших ближніх, для нас самих. А перш за все про те, щоб зустріли безкорисливу любов, щоб ми ставали для всіх свідками такої любові. Сам Ісус учинить нас здатними такими бути, і будуть звершуватися дива переміни сердець. На таке очікуємо, про таке хочемо просити, особливо оновлюючи акт довірення Діві Марії.